З приходом новорічних свят постає питання, як вирізати сніжинку? Для цього підготуй такі матеріали. Кругла тарілочка, олівець, ножиці, папір. Папір бажано білий, якщо ти бажаєш, можеш взяти кольоровий або просто серветки, щоб зручніше було вирізати. Приклади тарілочку до паперу, обведи її олівцем по контуру, виріж кружечок. Склади кружечок навпіл, повтори цю дію кілька разів. У тебе вийшов такий собі конус, складений в кілька разів. Тепер ти можеш вирізати трикутнички, кружечки, смужечки, що тобі заманеться, будь-які візерунки. Але будь уважним, уважною, щоб ти не перерізав, не перерізала свою е, майбутню сніжиночку навпіл. Можеш трохи розгорнути і продовжити вирізання. Тепер розгорни сніжинку повністю. Який чарівний візерунок у тебе вийшов. Пишайся собою. Повтори таку дію кілька разів. Прикрась свою будівлю.